Сьогодні, третього квітня, в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка зібралася рекордна кількість українських науковців світового масштабу. Тут на щорічній звітній сесії загальних зборів Національної академії наук підбивають підсумки роботи установи за минулий рік і водночас визначаються з пріоритетами на майбутнє. Знаний учений, президент НАН Борис Патон, відкриваючи сесію, наголосив, що протягом останніх років академія приділяла особливу увагу безпеці атомних електростанцій, вирішенню гострої проблеми енергоефективності та енергоощадності, а також втіленню інновацій у медицині. Однак тепер найкращі наукові досягнення вирішили активно застосовувати в освітній галузі. Голова Комітету з питань науки і освіти Лілія Гриневич зазначила, що могутній український науковий потенціал сьогодні необхідно захищати на законодавчому рівні, що й обіцяє нинішня влада.
Проблеми наукової та освітянської сфер обговорені позаминулого тижня на зустрічі керівництва Академії та нового міністра освіти і науки України Сергія Мироновича Квіта і порозуміння, як ми сподіваємося, було досягнуто. Ми сподіваємося, що це порозуміння призведе до конкретних результатів.
За кількістю патентів на душу населення Україна знаходиться на п'ятдесят другому місці серед ста сорока восьми країн у рейтингу конкурентоспроможності, а за показником прямих інвестицій передачі технологій займає сто тридцять перше місце. Тому це серйозна проблема. І ми розуміємо, що це можна подолати тільки шляхом відповідного реформування і нового законодавчого поля.
Людмила Кліндухова, Карина Шайдулатова, освітній портал «Педагогічна преса».